Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде незвична зустріч. Ми з вами відправимось в далеку подорож в країну добра. Нашим девізом будуть такі слова. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться добро. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться любов. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться посмішка. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться радість. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться щастя. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться милість. Хай сьогодні в кожне ваше сердечко добавиться ніжність. Добро, малята, це те, чим ми прагнемо наповнити своє життя. Добрі, щирі люди випромінюють світло і тепло, яке відчувають всі навколишні. Поруч з ними нам дуже приємно і спокійно. Саме до них хочеться йти за порадою і підтримкою. Не випадково в народі говорять: доброта врятує світ. Добро – це хороший вчинок, корисна справа. Доброта – це дружні стосунки з людьми, тваринами, птахами, рослинами. Діти, а чи вмієте ви робити добрі справи? Так, я впевнена, що ви це робите. Ви в нас вмієте робити добро. Хто із вас робить добрі справи? Да, ви допомагаєте вдома дорослим, піклуєтесь про птахів і тварин. Ви вмієте бути хорошими друзями, поважаєте старших. А про кого ми можемо сказати, що він добра людина? Як ви гадаєте? Дійсно, так. Всі люди, які роблять добрі справи, є добрими людьми. А зараз я буду вам показувати картинки. Ви будете дивитися і казати, який же то вчинок був, добрий чи поганий. Ось подивіться на цю картинку, погляньте на нього гарненько. Як ви рахуєте? Тут гарно дітки себе ведуть, тут добрі дітки. Молодці, да, тут добрі дітки. А на цій картинці чи гарні вчинки роблять діти? Гарні, я з вами погоджуюсь. А чи на цій картинці гарний вчинок? Як ви рахуєте? Так, тут дітки ведуть себе недобре, біля них живе, напевно, зло, так? Ну а на цій картинці? Так, тут також гарні, добрі вчинки.
А чи помітили ви, малята, що люди, які роблять добро, мають хороші, радісні емоції, і в них всі посміхаються навколо, навіть і природа. А які ж емоції у людей, які роблять щось зле й погане, коли ми дивились на картинку? Що ви там помітили? Так, вони злі і мають злі такі емоції. Навколо них усі сумні, а навіть дехто й плаче. В народі кажуть, що посієш, то й пожнеш. Тобто будеш доброю людиною, то біля тебе буде жити добро, а будеш злою, то будеш жити зі злом. А чи знаєте ви, малята, що символом добра є ангел? Ось погляньте, який біля мене є ангелочок, ось я вам його покажу, який він милий, гарненький, да? Ангели – це істоти, що мають надлюдську силу і живуть у невидимому світі. Ангели безтілесні, тому вони і невидимі. Ми їх не можемо бачити, а лише відчувати їх підтримку. У кожної людини є свій ангел-охоронець, який завжди поруч кожної хвилини. Він піклується про нас, оберігає від усього злого, посилає добрі думки. Якщо людина робить добрі справи, ангел радіє, а якщо злі, плаче, сумує та витрачає свою силу. А потім він перестає охороняти таку людину. А зараз давайте ми з вами будемо дивитися на ангелочка і пограємо в гру «Ангел який?». Що ми можемо сказати? Який ангел? Так, він ніжний, добрий, милий, чарівний, чудовий, ще хто нам що підкаже, казковий, лагідний, незвичний, незрівняний. Ось скільки ми багато чого можемо хорошого сказати про ангела. А іще, іще можна більше сказати, адже ангел, він неперевершений. Я сподіваюся, що наші малята всі чемні, дружні, добрі і всіх вас охороняють ваші добрі ангели. Про добро ми добре знаємо і добро всім посилаємо. Тож бажаю всім так жити, щоб як сонечко світити і в душі завжди нести теплий промінь доброти.